Всім доброго дня. Всіх вітаю, всіх жінок вітаю з 8 березня. І хотів повідомити прекрасну новину. Сьогодні поруч, одночасно із Вінницькою апеляцією, ми ще виграли і Верховний суд у справі відсторонених. Повний текст рішення вже оприлюднений на сайті Верховного суду. Посилання на постанову Верховного суду ви можете побачити в описі до цього відео. На мій погляд, це дуже хороший сигнал для суддів нижчестоящих інстанцій. Це практичний приклад позитивний, слава Богу, правильного розуміння і застосування законодавства із врахуванням останніх змін, останніх роз'яснень постанови Великої Палати Верховного Суду у справі відсторонених. Тому, друзі, робіть, будь ласка, репост цього відео, діліться. Новина дуже хороша, а саме цікаве, що можна ознайомитися із повним текстом постанови Верховного суду по нашій справі відстороненого працівника і подивитися, яким же чином Верховний суд застосовує норми Великої Палати Верховного суду і зазначає, що в кожному випадку роботодавець повинен довести ризикованість професії особи, яку він відсторонив. І якщо суди нижчестоящих інстанцій цього не зробили, роботодавець цього не зробив, то це порушення. Наш позов задовільнив Верховний суд, він скасував наказ на відсторонення, в частині заробітної плати справу передав в нижчестоящі інстанції. Тому, друзі, повний текст ви можете подивитися за посиланням. Це дуже хороша новина для всіх відсторонених, для тих, які боролися, для тих, які не втрачали надії. І всі ж пам'ятаєте, як було спочатку, що говорили, що не варто боротися, що це держава, що нічого ви не доб'єтеся, що нічого вам не присвітить. Дійсно, шансів було небагато. Я всім клієнтам з самого початку говорив 50 на 50, великі ризики програти. Але так сталося, що ці 50% шансів переросли зараз у 90 і 100%. І я думаю, що від 90 до 100% всіх справ, які були прийняті проти відсторонених, тепер будуть прийняті, повернуті на 180 градусів і будуть прийматися в користь відсторонених, тому що є вже практичне розуміння застосування саме Великої Палати, саме уже безпосередньо Верховним судом, вже в конкретних випадках, інших справах. Тому, друзі, я вам вдячний за увагу, робіть репост, пишіть коментарі і оскаржуйте надалі, захищайте свої права. А головне, не задумовуйтесь про те, щоб зараз стягнути моральну шкоду, яка була викликана численними судовими процесами та нероботою, відстороненням від роботи. До зв'язку і до найближчих ефірів.